Цей скейтборд незвичайний. Це перший продукт берлінського стартапу Faraday Motion. По-перше, його надруковано на 3D-принтері. По-друге, він електронний, а ще ним можна керувати за допомогою телефону. Компанія хоче революціонізувати способи пересування вулицями міст, наприклад, замінити велосипеди. На одній зарядці скейтборд може проїхати 10 кілометрів. Максимальна швидкість – 30 кілометрів за годину. Їхати досить просто. Спочатку приєднуйте телефон до скейтборду через Bluetooth або Wi-Fi. Потім, щоб їхати, опускаєте його вниз, а щоб загальмувати, піднімаєте вгору.
Насправді ми намагаємося створити платформу для виробництва всіляких електричних транспортних засобів. У нас є компоненти, за допомогою яких ви зможете створити провідні електричні скейтборди або щось інше.
Скейтборд продають у розібраному вигляді за 500 євро. Якщо ви хочете вже готовий виріб, він коштуватиме 800 євро.
Ми маємо два види покупців. Одні мислителі і творці. Їм подобається брати нашу основу і створювати щось своє, придумувати нові елементи. І є молоді шанувальники гаджетів і високих технологій. Вони хочуть здобути максимум від технологій і потім добре повеселитися.
Компанія також показала прототип гіперборду. Цю габаритнішу версію обіцяють випустити влітку. Вона зможе їхати довше і швидше.